Всім привіт! <laughs> Чую зранку, що співає, я вже думав, що фазани, але я рахував, що вівторок мають лізти перепелята. Посвітив фазаняче яйце, вони ще не є в повітряній камері, вони є і тут, і тут, де індичі, я трохи переставив, щоб то яйце, яке я найпізніше закладав, було найвище. А оці от перепілочки, не знаю, буде видно, дав на низ. А я подивився, а вони тут вже пішов накльов. Зараз будемо викладати їх на низ. А фазани ще до завтра почекають. Я там маю яйце від ліліпутів. Я ним потім закладу, може, а може і курячим звичайним, ще не знаю. Але то треба з двох лотків вибирати, а я зараз тим бавитись трошки не маю як, тому вони ще будуть так, поки що вирівняв. Зараз викладемо разом з вами перепілки, а з фазанами вже будемо, я думаю, завтра. Завтра, післязавтра, вони ще не є навіть в повітряній камері, так що сьогодні вони ще 100% перестоять. Одним словом, зараз будемо постелю тут стару, ну, як стару футболку чисту, і бо там слизько, щоб вони їм ноги не роз'їжджалися, я так завжди щось на низ стелю і будемо викладати яйце на низ. Так, виключаємо. Зараз витягну, буде зручніше. Буде зручніше. О, вже підспівують наші перепілочки. Я добре, що ще я вчора ніби чув, що щось співає, а за фазанів подивився, що фазани ще ні. А от за те, що перепілки, я собі придумав, що вівторок, а вівторок це вже 17-та доба. Вони вже будуть повністю вилазити. То я не подумав. О, а вони вже так гарненько тут усі. Я не світив, не знаю, що до чого, вже коли вилізуть усі, тоді вже буду знати. То є все від моїх перепілочок, від оцих кольорових, там де мішані породи, і від цих, як вони правильно, там, фараончиків. Так, одним словом, зараз швиденько переставлю і зараз вам ще покажу. Так, ось така краса у нас вийшла. Ледве-ледве мені воно все на низ помістилося, повністю лоточок виклав. Ось ці ще залишаю, ну, кажу, фазанчиків ще прокльову нема, тому у них все добре. Так, до завтра то все залишаємо, і я думаю, що завтра разом з вами ми вже будемо знімати гарненьку нашу малечу. Так, закриваю. Вологу вже підняв на 60% з 55 і чекаємо на нашу малечу. Всім привіт ще раз. Так як я вчора казав, зараз покажу вам, що в нас робиться на полі по гладіолусах і ще так перейдемося там кабачки, огірочки, ну, одним словом, по розсаді. Тут у нас оця сімейка Яка ніяк не хоче почати нестись. Оцей білий когут треба йому виписати догану. В нього ні одна курочка ще до сих пір <laughs> не неслась, хоча вони всі з одного виводка. Отут лишився цей червоненький і біла, ну одна біла сидить. Ось ця зараз, ану покажися, не ховайся. Ось ця зараз теж ще перестала нестись, ну але вони досить гарненько несли. Всі яйця, що були, то несли отих дві курочки. Так, до речі, по каченятах, то й так і вчора до мене приїжджали, забрали, там так цікаво забрали. Ну, людям так підходило, забрали 9 штучок з тих найстарших, що були в брудері, і з тих, що були під качкою. Взяли, по-моєму, 6, бо 15. І тут лишились вони з брудера такі качечки, що менші, ті, що 9 були. Я одним словом всіх дав сюди докупи, щоб то по брудерах не тягати, і всіх під качку. Тому тепер вони всі тут в мене сидять гарненько разом з качечкою, навіть не видно різниці, де які. Ну там ті чуть-чуть більші, ті чуть-чуть менші, але то вже не принципово. Так, вчора був я був тут перейшов, тут дофрезував, був до цей, одоки по полену, а вчора був перейшов фрезою решту гладіолусу. Ну, видно, лобода, де між гладіолусом, то вона ще є, але все одно вона вже світло має. Вчора обробляли були трохи, що встигли. Ось такий тут, де він оброблений, ну вже він такий між парниками. Кажу між парниками, що не в парнику красивий, великий. Є більший, є менший, ну то залежно від цибулини, але цвісти буде він весь. Що більший, що менший, і сівку. Я теж там, ну, ще не до кінця обробив, одним словом, вже як до кінця пройду, тоді вже вам піду її покажу. Тих два полятка, що були швидше саджені, щоб вже були зійшли, коли мали бути приморозки, за які я переживав, щоб мороз їм. Ну, в принципі, гладіолус витримує до мінус 2, але краще, щоб не стресував. У нас мінус тоді не було, у нас було таке дві ночі ближче нуля, але нічого. Ну як нічого, в принципі, бульба та, що ми садили так пізніше, то бульба та, що була вилізла, так чуть-чуть, буквально тих рядів 5, що найбільше, то так чуть-чуть було прихватило. Ну, але бульба, вона така водяниста, її прихвачує зразу. А от гладіолус стоїть. Так, там от йдемо до перчику. Так, перчики потрошки, потрошки он вже підтягуються. Ну, вони такі маленькі, але в мене перчик завжди такий на пісочку, він тут менший-менший, а потім витягується. Помідори вже відкрили, бо жара у нас, ну і вони вже діставали вон ці до клейонки, вони вже такі прям гарнесенькі, великі. Ось такі, якщо брати, треба буде вже ставити патики. Починати з понеділка їх підв'язувати, вже он починає йти цвіт.
І треба буде починати, вже є пасинки, треба буде починати їх, он тут пішов пасинок, пасинкувати, і зразу я ті пасинки буду садити, вони теж гарно приймаються і гарно ростуть. Ось тут така, оцей парничок гарненький, великий, ніби одна, ну, ці помідори разом були, а ось ці чогось такі слабенькі. Не знаю чого, але я там маю, і вони тут цей верхній листочок починає підсихати. Там дивилися, що воно ніби бору їм бракує, я там маю рідку підкормку, треба буде їх перейти, бо вони такі прям слабі, хоча всі, ну, одне насіння, одна розсада. А от в тому парничку гарненькі такі великі, а той слабий. Ну, то вже таке. Витягнемо, я думаю, як ні, ну то я тут з тих пасинків понасаджую і будуть. Огірочки відійшли, вони такі були жовті, я їх перейшов був від хвороби і від, ну там таке воно в загальному йде від кліща, від тріпси. Ну, одним словом, не знаю, що було, але вон тут видно, де нижній листочок, він отакий були хворіли, а верхні вже ніби йдуть зелененькі. Вже починають вони вон так цвісти, зав'язь теж є. І, ну, і кабачки, відповідно, теж вже вище парника, так і руки не дійшли, може огірки собі позачіпаються за ті ленти, я навіть не знімав, а от в кабачках вже так, кабак. Вон тут є, десь ще я бачив було. Он там от є такий гарненький. Так, он там є кабачок. Ну, одним словом, трошки вони густо, але так як то садилося в парник, то кущовий кабачок так буде досить. Одним словом, скоро будуть ще вже огірочки, там ще огірочку цвіт пішов, там починають цвісти. Скоро будуть ще вже огірочки, що свої домашні молоденькі кабачки. Капуста вон ця прийнялась, хоч і було жарко, але мала воду, багато води і прийнялась. Тих тут все добре, гуляють, дивляться. Гуляють собі тут. Так, ще того мастрарея так і, ну, так і так, як вони всі є, так я і не переставляв, бо там на бантах вже теж маловато місця, так як я вчора показував, всі, хто тут є, поки що є тут, а решта вже старих курей. Так, ще отут мастергреї ці привикли так на вході тут собі ходити. В тих все добре, вони досить <coughs> собі, <coughs> перепрошую, собі привикли, правда, німецька лінія, видно, та качка, що неслась, щось цей, перестали нестись, поки що відпочивають. Вон там оці Малючки. Ну, досить спокійно, вони їх так трошки десь колись відкусують, але не ганяють. Вони поїли, попили, сидять, сидять на сонечку, гріються. Вже такі красунчики. Звідси теж вже починають потроху сідати. Тут вже залишилось 5 качок. Ну, то що я казав, що дві сіли в одне гніздо, треба буде їх порозділяти. Такі вони тут в того качура дві, в того три. Ну і ту, що я підняв чорну, то в того шість. Ну, одним словом, але як, вони несли, нічого не сіли, бо яйця я забирав, пересаджував під інші качки, вони того і не сіли, а вони більше несли. Але вони ще до осені сядуть, вони 100%. Зараз відпочинуть, сядуть, деякі линяють, через то не несуться. До речі, індички теж ще не несуться, але вони вилиняли, хвоста немає, тому я думаю, ще буде. Так, ось такі в мене зараз тут справи. Потрошки, потрошки працюємо. Сьогодні свято, будемо трошки відпочивати. Одним словом, якось воно так. Завтра вже будуть маленькі перепелятка. Та одно подивлюся, який буде вивід, який буде оплід. Це від моїх яєць. Ну, та качка собі привикла, вже навіть і не скажеш, що вона сиділа, що її ганяли. Ну, ганяли і ганяли. Ось ця гарненька така, вона така сіренька, вон крил немає, крила відростають, перелинює. Оцей качур мені подобається. Він таку маску, так, зараз якось би. Він таку маску має не червону, а ще трошки зі сірим, такий красунчик. Одним словом, потрошки працюємо, потрошки все сунеться. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.